Ліна Костенко. Берестечко. Історичний роман. Це книга про одну з найбільших трагедій української історії – битву під Берестечком. Написана ще в 1966-67 роках, вона згодом не раз дописувалась на всіх етапах наступних українських трагедій і після поразки 60-х років, і в безвиході 70-х, і в оманливих пастках 80-х. Протягом цього часу з конкретної поразки під конкретним Берестечком тема цього роману переростала у філософію поразки взагалі, в розуміння, що поразка – це наука, ніяка перемога так не вчить, а відтак і в необхідність перемоги над поразкою. І відкидаючи попередні варіанти як відгорілі ступені ракети, на сьогодні вже в незалежній Україні, в часи, коли вона стоїть перед загрозою вже остаточної поразки, ця книга з необхідності бути написаною переросла для автора в необхідність бути опублікованою. Оце і все, ця галич над містечком. Народе вільний, аж тепер ти віл. Моя поразка зветься Берестечком. На Київ наступає Радзивіл. Я вже не я. Мене вже улелекали. Уже рука не вдержить булави. Куди умерти? З пекла та й до пекла? Гармат нема, пропали корогви, дев'ятосил, знемігся я потрошку, і рже мій кінь у дикій лободі. Немає війська, всі у розпорошку, один в біді, один, як на воді. Оце тобі супряга з бусурманом. Хіба я гетьман? Всипище глупот. Так дався оморочити оманом. Тепер дивись на Україну. От, дивись, дивись сльозами. Був найдужчий, носив при боці шаблю, не стручок. Тепер сидиш самотній, невладущий, і п'єш, як трахтемирівський дячок. Твою свободу охрестили грати.
Бур'ян в полях, ледь видно архалук. Та що ж тепер цьому народу? Брати свій кревний хліб у переможця з рук? Хмелій Хмельницький, де ж твої клейноди? Де корогви? Де грім твоїх музик? Де в битвах завойовані свободи? Де твій Богун, Пушкар і Джеджалик? Козак не баба, ох, таки ж не баба. Якби під ним не встрелили коня, хіба б поліг від рук якогось драба, козак не баба, вихрові рідня. Якби не ті заклепані гусари, якби не зрадив хаповитий хан, якби ж він був ощадніший на вдари, мій кривдами рокований талан, якби не дощ, якби не ремст і розбрат, якби хоч трохи глузду під чуби, якби старшини не пішли у розбрід, якби, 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 якби. Чмели тютюн, ти, Божа лялько з глею. Ти ж скинув ярма в різані яри, тепер стирчиш над рідною землею, як вивороть корінням догори. Чого ти ждеш? Якої в Бога ласки? В твоїх радутах проростає мох. Оце й все. Одна така поразка закреслює 112 перемог. Ось ніч і та зорею в очі цвікне, чумацький шлях заремигає, злазь, хто допоможе, дурню макоцвітний, московський цар чи трансильванський князь? Нагайські, ногайські орди, вуса Караїма, султан Мехмед, кордон з Кияхів. Лежить твоя зглузована Вкраїна, схрестивши руки всіх своїх шляхів. І що тепер? Що вдіять, що почати? Ні булави, ні війська, ні почати.